Чому росіяни так ненавидять Америку? Вона історично їм завжди допомагала у скрутні часи. От голод на Росії в 19 столітті. Америка посилає безвозмездно зерно. Митець Айвазовський навіть декілька картин намалював на цю тему. Але царська влада всіляко приховувала голод та наявність такої допомоги. Дійшло до того, що Айвазовський вимушений був вивезти ці картини за кордон. Добре. Але ж антиамериканізму не було. Або взяти 1920 рік, голод в Поволжі. Теж Штати допомагали, врятували мільйони радянських людей в той час, як влада радянська продавала зерно в Германію, бо їй було потрібно план ГОЕЛРО, а не люди. А ленд-ліз під час війни? Без нього совок програв би ще в 41-му році, бо в кінці котрого і пішли перші поставки. Але теж не було того пещерного антиамериканізму, як зараз. Хоча теж наявність голода приховувалася, та величезну роль ленд-ліза у перемозі теж приховували. І була пропаганда, сильна пропаганда. Опльовували Штати як хотіли, зі всіх боків. Оце от загниваючий Запад, це ж з тих часів пішло, не зараз вигадано. Люди на цій пропаганді імена робили, хоча самі були нікчемними журналістишками і людьми нікчемними, цинічні потвори, що свідомо залихватськи, віруючи у свою брехню, брехали і нам. Ось, наприклад, всім, напевно, відоме прізвище Зорін, Валентин Зорін. Ну, олди мене зрозуміють, про кого я. Ну, пару історій для розуміння, хто це. Перше. Коли Кісінджер приїхав у СССР, він при зустрічі прискіпливо подивився на ніс Зоріна та запитав: «Господин Зорин, вы еврей?» «Нет, я русский», — збрехав Зорін. «Ага, ну значит, я еврейский», — засміявся Кісінджер. Друга історія. Зорін вже років 20 сидів в Америці, цинічно обріхує її, ходив у дорогі ресторани, носив дорогий одяг, знімав дорогих дівчат, не обтяжених моральними устоями будівника комунізму. І ще б сидів, але попав в історію. Його в парку Нью-Йорку грабанув смуглий американець, засмаглий. Забрав 20 баксів. Зорін тут же звернувся у поліцію, влаштував там шкандаль, мовляв, як так, мене, русского журналіста, пограбував засмаглий американець в центрі Нью-Йорка. На слові «русский» засмаглий поліцейський заржав. Значить, не просто він написав заяву на цього грабіжника, а написав, що він пограбував на 300 баксів. Хоча на самому ділі той взяв 20, і більше у Зоріна не було.
Грабіжника з 20 баксами затримали за півгодини, справу швидко розкрутили, і виявилося, що цей русський <laughs> журналіст збрехав про 300 баксів. Заробити хотів. Був великий шкандаль, посольство ледь-ледь зуміло погасити, і цього каліброваного брехуна випнули в Союз, бо ніхто з американців не хотів з ним спілкуватися вже. А наче КДБ такий агент. Отакі циніки брехали нам про Америку. Але в Союзі не було антиамериканізму теж. Ми їх слухали та й посміювалися. Ну от чому так? Чому така різниця з сучасними росіянами, в которых очі з орбіт випадають, коли бачать американський прапор? Ну, здається, я знаю одну з причин. Вагому. Але ще одна історія для розуміння. Каже, що колись директора ЦРУ Аллена Даллеса в Конгресі з пристрастям допитували конгресмени на тему: "Ми даємо в Південну Америку трактора, комбайни, добрива, зерно, все безоплатно, на мільйони доларів. Чому ті народи нас ненавидять?" На це Даллес відповів: "Тому що до того, як ми там з'явилися, вони й не підозрювали, в якої нищеті вони живуть". Розумієте? Вся річ в тім, що народ при царях взагалі, окрім допомоги, про американців нічого не чув. Совок був за залізною завісою, порівнювати було ні з чим. При тому, що з кожної праски 24 на 7 казали, як вони там все погано. А тут завіса відкрилася, русські поїздили по світу, порівняли. Ну і як? Порівняли, що і як. Ну і виходить, як в тій говірці. Хто винен? Невістка. Так її ж дома нема. А он її сукня в шафі висить. Ну як тут не згадати ще? Чому вони бідні? Бо дурні. А чому дурні? Бо бідні. Далі буде.